Вітаю вас, мої космічні любителі астрології! З вами Клименко Наталія, і це коротенький прогноз для вас на 10 березня, коли буде новий місяць. Він буде в знаці Риб, почнеться об 11 годині за київським часом. В першу годину після настання нового місяця ми можемо сміливо прописувати плани на найближчий місяць. Риби вважаються 12-м домом, домом завершення, тож це сприятливий період для того, щоб ви підготувалися до чогось більш нового, більше заглибились в себе, в свій внутрішній світ, свої бажання. Рибами управляє Нептун. Це планета, яка має вищий прояв Венери, тобто нашої віри і всесвітньої любові. Це найбільш містичне новомісяччя, яке може розвинути нашу інтуїцію, допоможе нам розкрити свої творчі здібності, чутливість душі. Зараз дуже багато планет в цьому знаці, можливі віщі сни. Оскільки новий місяць буде відбуватися в знаці води, то буде торкатися таких тем роботи з підсвідомістю, з психологією, своїми почуттями, вмінням бачити знаки та підказки Всесвіту, сприятливі молитви, медитації, релігійні, езотеричні практики, візуалізація ваших бажань, адже це також дім мрії, фантазій, сприятлива йога, сприятливий період для пошуку натхнення, прояву благодійності, безкорисної допомоги іншим, а також лікування, оздоровчі практики. В цей же період може бути розгубленість та хаотичність, туманність. Та якраз інтуїція нам допоможе розібратися в ситуації, бути більш емпатичними, проявляти свою чутливість та доброту. Ми можемо прописувати плани, які пов'язані із езотерикою, психологією. Це може бути звернення до астрології, нумерології, наприклад, або ж рун, розвиток творчих та онлайн-проєктів, відпочинку, відвідування ретритів, спа-салонів. Зараз період для звільнення від чогось непотрібного, щоб у нас звільнилася енергія для чогось нового, що прийде із настанням нового місяця. В який сектор для кожного знаку зодіаку попадає новий місяць, де буде зароджуватися нова енергія, вже є відео на моєму каналі для кожного знаку зодіаку. Можете переходити, я залишу посилання в коментарях. А зараз я хочу розказати вам вплив нового місяця для народжених в певні дати. Оскільки новий місяць буде у 21 градусі Риб, то сприятливий аспект будуть робити місяць із сонцем до всіх, хто має чутливі точки в 21-му плюс-мінус 2 градуси Раку та Скорпіону. Важливим є період і для людей, які народжені із 8 по 12 березня, адже Сонце з місяцем будуть у з'єднанні із вашим натальним сонцем. Тож для вас буде не тільки ваш новий рік, а дуже важливий рік, адже буде зароджуватися енергія. Це дуже сприятливий час для починання чогось нового в вашому житті. Напружені аспекти будуть від Сонця та місяця для людей, які народжені в такі дати: із 8 по 12 червня, із 10 по 9 вересня, із 9 по 13 грудня. Це буде період, коли ви можете бути чимось незадоволені або на свідомому, або на підсвідомому рівні, і це буде спонукати вас до дій для того, щоб ви реалізовували себе, шукали нові шляхи для покращення свого життя. Аспект можливостей та удачі Сонце з місяцем будуть робити для людей, які народжені в такі дати, як із 9 по 13 січня, із 8 по 15 травня, із 10 по 14 липня та 10 по 14 листопада. Цей період можуть бути руйнування перешкод на вашому шляху. Будьте уважні, адже можуть бути і аспекти можливостей, які можете не помітити. Це можуть бути можливості для вашого розвитку, для розширення сфери вашого впливу. Мрійте масштабно, сміливо, адже зараз діє чудовий гармонійний аспект між Сатурном, планетою відповідальності, планетою матеріалізації і Юпітером, планетою успіху та удачі. Саме зараз народжується новий цикл Сатурну, який буде давати вам можливість втілити свої плани в життя. Відео про новий цикл Сатурну вже є на моєму каналі, силочку залишу під цим відео. Дякую за увагу і до наступних зустрічей в наступних відео.